Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». А у фокусі нашої сьогоднішньої програми Ігор Лєсов, психолог. Пане Ігорі, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Справа в тому, що двісті днів триває повномасштабна війна з Росією, і, власне, наше основне завдання – це допомога, звісно, армії, допомога нашому війську. Але, знаєте, от зараз є така сама ситуація, коли треба допомагати і собі, тому що ми стикнулися з такими викликами, яких не знали раніше і не відчували раніше. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, питання до вас як до психолога. Чи можна подолати оце психологічне виснаження, так? І чи можна зберегти взагалі здатність чинити опір, в тому числі і негативним емоціям?
Дуже легко, якщо ми зрозуміємо, що саме нас виснажує і як ми себе виснажуємо. Є у нас в фізіології в нашому організмі такий гормон стресу, як кортизол. Він виділяється тоді, коли ми потрапляємо в якусь небезпеку. Тобто, ну, приміром, на нас кидається собака, да, і ми моментально відчуваємо цю мобілізацію ресурсів, ми готові або бігти, або нападати і так далі. Да? Але наш організм не пристосований до того, щоб це відбувалося постійно і на хронічній основі. Тому що цей кортизол, він руйнує ту частину головного мозку, яка відповідає за гормони щастя, серотонін, окситоцин, дофамін і так далі. І тому, на жаль, дуже часто зараз люди звертаються з депресіями, з депресивними епізодами, тому що постійне переживання оцієї, оцього стану безпомічності, да, коли ти сидиш, сидиш в квартирі, лунає сирена, і ти нічого не можеш зробити, і ти не знаєш, куди воно прилетить, чи взагалі прилетить, і в тебе багато цінностей, близьких людей і так далі. Оце все, плюс оцей постійний кортизол, воно призводить до того, що людина може непомітно для себе зайти в такий депресивний стан. Плюс проблеми з роботою, з безробіттям, з банками, з кредитами, з опаленням і так далі. Розумієте, ми от...
Я вже не кажу про те, що якщо хтось воює, чи родина знаходиться десь за кордоном, це все до, все до, до, докупи збирається.
Це, да, це, ой, слухайте, це взагалі, да, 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 да. Родина за кордоном, до речі, це зараз просто тема номер один серед проблемних. От, і тому, звичайно, що я ще раз хочу наполягти, наскільки нам потрібна інформаційна гігієна і обмежити себе від, по максимуму від негативу. От приведу вам приклад, я нещодавно в Фейсбуці наткнувся на пост, якийсь там картинка. На цій картинці в'язні в жахливому стані, худі, нещасні і так далі.
Угу. Угу.
І надпис «Люди, ми забули про Азов», там і так далі, і так далі.
Так, так, трапляється таке, так.
Да, я подивився ту картинку в Гуглі, виявляється, це фото другої, з Другої світової війни, з концтабору. Да. Отакі картинки, от, отаке от постійне навіювання негативу, це і є оцей кортизол, розумієте? І тому е, Для багатьох людей веселитися під час війни здається недоречним або навпаки сором'язливим. Да? Але ізраїльтяни, ізраїльські психологи, які постійно живуть в стані війни, вони нам, у нас була можливість з ними поспілкуватися, постійно говорили: не ставте життя на паузу, радійте, радійте, відпочивайте, жаріть шашлики, робіть все, що завгодно, щоб потім, набравшись сил, піти або волонтерити, тому що кожен з нас в своїй обоймі, да, ви в своїй, ми в своїй, хтось на фронті.
Угу.
І тому нам вкрай важливо менше себе стресувати, тобто ем, менше себе накачувати оцією негативною інформацією з одного боку, з іншого боку, е, знаєте, сама ситуація вимагає від нас стати філософами і ставитись до всього філософськи. Ми могли і до війни загинути в Д Т П або ще щось, і тому прийняття – самий важливий такий фактор, який дає спокій. Я не можу знати майбутнього, я цього і до війни не знав. Да? Але якщо ви подивитесь, які ви плюси і мінуси отримаєте, якщо ви приймете невизначеність, ви просто приймете той факт, що ви не знаєте, коли і від чого ви загинете. У вас з'явиться більше місця для радості, для сім'ї, для якихось позитивних речей, буде менше хвилювання, менше оцих мозгокруток, тому що наш мозок, він ніби сліпець, да, і поводир для цього мозку – це наше мислення. Да? Якщо я дуже старанно уявляю лимон, в мене піде слина. Якщо я дуже старанно уявляю, як загинули наші хлопці, то в мене піде той самий кортизол. Да? Ні хлопцям від цього ні краще, ні мені, ні тим змінити, да, ми не можемо.
Змінити ситуацію, власне, особисто я і особисто ви, ми не можемо, так.
Я думаю, що українська розвідка чудово обійдеться без постів Фейсбуку в роботі з тим, щоб хлопці повернулися.
І більше того, мені здається, недоречним засуджувати людей, які там, скажімо, сидять десь на березі Дніпра чи на березі е, моря, чи там ще десь, і казати, от в той час, коли там хтось воює, ви, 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 ви постите такі.
Да, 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 да.
А мені здається, що це потрібно навіть, тому що життя, про, це, життя продовжується, і воно одне, і іншого не буде.
Це потрібно, це потрібно. Ви розумієте, це не те, що сором, це, це ми показуємо наперекір, наперекір випробуванням, наперекір е, злу, навпаки, да, ми, ми можемо бути веселими, ми, може, ми можемо бути гідними.
Угу. Не дякуючи, а навпаки, що називається, так? Так. Ми живемо, ми жив, ми живемо.
Нам не треба ставати депресивною сірою масою, яка постійно плаче.
Так.
Ні, ми українці, ми гідні перемоги, ми гідні веселощів, ми гідні духовного росту. Ми зможемо це перемогти.
Знаєте, от мене особисто трохи лякає моя реакція. Я так думаю, що ви прокоментуєте зараз цю ситуацію, коли я споглядаю, скажімо так, якісь фотографії, от про які ви говорили, вбитих, полонених ворогів, так, у мене з'являється якесь дивне бажання такої радості і бажання, щоб їх нищили й далі.
Угу. Угу.
Я розумію, що чисто з людських якихось міркувань воно якесь трошки ненормальне.
Угу.
А що б ви сказали з цього приводу <laughs> взагалі?
Розумієте, наша психіка, вона живе в якомусь контексті. Ви, я, ми не живемо поза контекстом. Наш контекст зараз – це війна. Це ті люди, які були в Бучі, які гвалтували жінок, які вбивали наших дітей, да, які, які просто стерли з, з лиця землі міста. І тому, коли ми відчуваємо радість з приводу того, що вони гинуть, це абсолютно нормально. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Дуже глибокий такий момент з приводу ненависті. Да? Це дуже багато честі, тому що ненависть ж випалює мене зсередини, коли я отак от активно когось ненавиджу. І тому я особисто прийшов до такого внутрішнього висновку, що ворога треба просто знищувати фізично. Да? Всі, хто прийшов до нас з мечем, від меча і повинні загинути.
Власне, не ми це почали.
Не ми це почали, да. І разом з тим в мене в Росії, в мене є там викладач, який, якому я дуже дякую за все, що він для мене зробив, да, коли я вчився, коли в нього помер брат, я відчував щире співчуття, це мене теж здивувало, да, все-таки росіяни різні бувають. Є люди, які абсолютно на нашій стороні, да, і тому е, я хочу до чого, да, що абсолютно всі почуття, не треба їх боятися, вони всі нормальні, от, але активно ненавидіти когось, ну я ж кажу, це набагато простіше їх просто знищувати і працювати на допомогу армії, на допомогу країні. А ненавидіти когось, ну, воно спалює зсередини. Я не думаю, що це конструктивний процес.
Життя розставить все по своїх місцях.
Да, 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 да.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ну не секрет, що, власне, є люди з якоюсь міцнішою психікою, слаб-, слабкішою психікою, і всі ми по-різному, скажімо так, реагуємо на стрес, є більш стресостійкі, менш стресостійкі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, до яких негативних наслідків може привести оця ситуація такої психологічної нестабільності? І чи є якась межа, коли вже треба звертатися за психологічною допомогою? Чи, власне, це всім потрібно, чи є окремі якісь випадки, коли вже є якийсь такий дзвіночок, коли все, треба йти, сам не справлюсь?
Угу. Угу. Ну, давайте пройдемося по деяким симптомам депресії. Да? Тобто це постійно пригнічений настрій, це почуття провини, це очікування біди постійно, очікування чогось поганого,
Відчуття власної неспроможності.
власної неспроможності, да, оцієї вивченої безпомічності, як у Селігмана з собаками колись було, неможливість концентруватися на чомусь, на роботі, да, це втрата інтересу до речей, які до цього були, викликали цей інтерес, да, замикання в собі, суїцидальні думки.
Так.
Якщо це є і це більше двох тижнів, Обов'язково треба звертатися за фаховою допомогою. І взагалі, в будь-якому випадку, якщо людина відчуває, що я не справляюся з якимось питанням, значить треба йти, тому що е, в нас є певний запас міцності, а потім організм просто включає.
Угу.
Розумієте, депресія, вона ж в еволюції мала величезне значення насправді. Да? Чому? Давайте уявимо людину, да, первісну, там, яка під кінець осені зрозуміла, що в неї дуже маленький урожай вона зібрала, да, і до весни їй не вистачить. Яка поведінка допоможе їй вижити, передати людські гени, да, і вижити як вид в еволюції? Більше лежати, більше їсти, не, нічому не радіти, не займатися сексом, тому що як їх потім годувати, да, не розходувати зайві калорії. І тому людина впадає в таку певну сплячку. Да, якщо от ви відчуваєте, що ви в щось таке вже впадаєте, таке, я, я б це назвав стратегічним песимізмом. Я ні в що більше не вірю, я не вірю в людей, я не вірю в себе. То тут, звичайно, це саме головний дзвоник, який говорить, що, що потрібно таки звертатися за допомогою.
А, пане Ігорю, ну от я аналізую ситуацію і знаю з розповідей багатьох друзів, які живуть за кордоном, якщо виникає е, якась така найменш стресова ситуація, вони е, біжать до психоаналітика і на мої зауваги, що ну а чого не можна піти з подругою е, пити, попити кави і, і, скажімо так, отримати якусь психологічну підтримку. А, ну, подруга моя говорить, ну я можу розповісти подругі, але ж вона мені не допоможе подолати цей стан. Тобто вони обов'язково вбачають потребу йти до фахівця.
Подруга вас може вислухати, але подруга не змінить вас.
Так, так, так. От, от вона про це й говорить.
Да.
Ми ж звикли, знаєте, як зайти в інтернет, знайти якісь пігулки чудодійні, які мені обов'язково допоможуть, і все.
Да, да, да. Угу, угу.
І на тому крапка. Насправді це ж не так, правда?
Е, розумієте, по-перше, це да, да.
І ще, вибачте, будь ласка, от чи є взагалі якісь пігулки, чи взагалі це просто така робота над собою, щоб подолати оцей стан?
Ну, пігулки може, може призначати тільки лікар-психіатр, ми зараз про пігулки говорити не будемо.
Угу, угу,
Знаєте, що головне? От якщо чесно, то коли я говорю, наприклад, що та людина мене бісить, це з точки зору ем, семантики, да, символіки не дуже правильно.
угу,
Правильніше було б сказати, от та людина щось зробила, і я сам себе бішу. Да, тобто я у своєму внутрішньому діалозі собі до, до вечора розповідаю, яка ж він падлюка, що він наступив на мою ногу, що він не бачив, що я в білих туфлях.
угу,
Да? Тобто ситуація вже минула, біль в нозі пройшла. Людина може цілий вечір ще собі щось розповідати. Тобто внутрішній діалог наш – це перша дуже важлива позиція. А тепер друге, дивіться, я дуже таку хочу глибоку річ сказати. Коли ми страждаємо, коли ми потрапляємо от в такі депресивні стани, да, або коли в нас опускаються руки, що ми собі говоримо взагалі?
І от тут е, я дуже коротенько вам хочу розповісти дуже цікаву історію про американського льотчика.
Угу.
Був собі такий американський льотчик, який, який під час Другої світової війни виїх, вилетів на завдання, і його фашисти знизу з зеніток підстрелили і пробили йому бензобак. Він не загорівся, але весь той керосин авіаційний вилився в кабіну, він просяк повністю одежу, да, і він сильно дуже отруївся цим і впав в кому.
Угу.
Він якимось чудом посадив літак, не, не загорівшись, да, і він впав в кому. І почав нести якусь, якийсь бред, да? Тобто він почав говорити якусь нісенітницю, абракадабру якусь, і ніхто на це не звертав уваги. Да? А воєнний психіатр підійшов і дивиться, а в цій абракадабрі щось повторюється, тільки не зрозуміло що. Він то все по буковкам записав і почав ходити по госпіталю, бо там з різних націй люди, да? Чи ви знаєте, що це таке? І знайшов одного хлопця з Голландії, який сказав, так це ж колискова наша голландська. Розумієте? Тобто так от вчені прийшли до висновку, що коли ми потрапляємо в критичні ситуації, наш мозок звертається за отими тисячами і тисячами спогадів маминого піклування, да? І тоді, коли мені важко, я у внутрішньому діалозі собі або говорю, я справлюсь, все буде добре, все буде чудово, ти зможеш, не розстраюся. Да? Або якщо, ну, на жаль, у нас дуже багато людей не пережили оцього хорошого материнства, да? Коли мама дійсно була компетентна і любляча. Тому, друзі, я хочу вам запропонувати дуже таку чудову, класну техніку. Ви можете вести щоденничок такий. І от ви берете цей щоденничок, коли вам погано, і пишете дві-три строчечки такі про свій стан. Мені страшно, я не впораю і так далі. А далі ви чотири, п'ять, шість строчок пишете про те, от уявіть, що б сказала така ідеальна, любляча, тепла, приймаюча мама. Да? Очевидно, щоб вона би дуже добрим голосом сказала, я бачу, як тобі важко, але я тебе люблю із твоїми помилками, ти зі мною в безпеці, все буде добре, я в тебе вірю, ти моя зірочка, ти моє сонечко, розумієте? Тобто, ну, таким чином ця людина як кукла неваляшка, да? І як, як не... От, як її не стресуй, все одно вона буде любити себе, в неї буде хороша самооцінка і так далі. А ті люди, які, на жаль, не пережили оцієї емоційної близькості в дитинстві, вони провалюються наче в якийсь хаос. Я не знаю, де взяти ресурси. І, власне кажучи, в терапії терапевт і стає оцією першою фігурою, яка говорить людині, я розділяю твої почуття, я розумію, як тобі важко, я, я можу поплакати з тобою. Да? Це не просто про те, щоб поплакати, це про те, що оця людська близькість – це самий класний антидот від будь-яких проблем, від будь-яких е, випробувань.
Більше того, ми бачимо, як буває, коли трапляється навпаки, коли мами рашистських солдатів радять їм там, це не мами взагалі загинути, це просто і, і, і кого вони виростили, і що це за люди взагалі, якщо їх людьми навіть важко назвати.
Да, да, да. Ну це взагалі, це не мами. Це, це якісь біологічні, я не знаю, ферма якась. Да, да, да.
Тут, тут є певний, певний, певна рація.
Ну, якщо, якщо в людини немає емпатії до жертви, да, то це патологія.
Так, так, так. Бажання знущатися, скажімо так, це взагалі, це психіатрична клініка, а не країна, розумієте?
Бажання знущатися. Це, глиби, це глибока патологія. Да, сто відсотків.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ми вперше, фактично вперше за багато років опинилися в ситуації, коли стрес стосується всіх, так?
Угу.
Ми всі поранені, так, можна так сказати. І одні тяжче, інші трошки менше, але ми всі, нас всіх зачепила ця ситуація. Але як ем, фахівець, який позитив ви вбачаєте в цій ситуації? Ми вийдемо з стресу стійкішими, е, можливо, так? Чи є якісь інші аргументи?
Ви знаєте, там, де є страх у людини, значить, в цій же області повинен статися духовне зростання.
Угу.
Повинно статися. Да? Е, є в психології таке поняття експозиції. Тобто, коли людині показують лякаючий стимул раз, два, три, десять, сто раз, то вже на сто перший він не так лякає. Да? Це теж працює. Тобто ми трошки призвичаїлися до повітряних тривог, все-таки не так уже люди тривожно реагують. Да? І я, ви знаєте, це мені, це мене настільки тішить, е, ідея про те, що коли ми переможемо, наскільки люди стануть більш людяними, більш прокачаними духовно.
Ви знаєте, я, я не знаю, як ви, але я зараз уже навіть це помічаю. А от якось заходиш там чи в кав'ярню, чи в пекарню, і тобі намагаються зробити приємне, сказати якісь гарні слова.
Да, я теж помічаю, звичайно. Да.
Навіть кондуктори в громадському транспорті, ті, що залишилися, теж намагаються якимось чином.
Да, да. Пом... Да. Ви знаєте, ми...
Не всі, але, але я помітила ці, ці зміни.
Угу. Ми, в мене є чудовий товариш, він такий націоналіст, такий ультраправий, да, і він мені колись сказав, що е, слава Україні – це добре, а от слава нації, щось нації я не бачу.
Угу.
Да? То я зараз бачу, що ми дійсно стаємо нацією, немає західняків, східняків там і так далі.
Угу.
Да? Я от колись прийшов, коли в перший раз служити в церкву до отця Назарія на Благовісну туди в Зірку, да?
Угу.
Там <clears throat> в громаді були жінки, які ще були зв'язковими УПА, там п'ятдесятих, шістдесятих, вони якось не приймали, да, тому в мене російська фамілія, я з центральної України, прізвище. От. А зараз я бачу, що ми єднаємося, ми дійсно стаємо нацією. Це просто феноменальна річ, але е, разом з тим, звичайно, не треба забувати ціну.
яку ми за це платимо.
Так, і я би сказала, що ем, ціна національних символів, вона зараз стала неформальною, так?
Так, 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 так,
Прапор, тризуб, мова, армія, віра, всі ці базові цінності, вони, власне, працюють.
так. Не є, не є вже політичними гаслами, а є нашою реальністю.
Так, ні-ні-ні, є реальною, реальною історією. А, пане Ігорю, от мене ще цікавить така ситуація, чи можливо це на вашу, на вашу точку зору? А я колись читала, не пам'ятаю скільки років тому, що у, у нашій сусідній державі, в Росії, має трапитися така ситуація, фахівці прогнозували, що буде такий великий сплеск психічних захворювань, тому що ну, люди зрозуміють, що те, що їм говорили, воно кардинально відрізняється від того, чим вони жили, що вони робили і так далі. Чи можлива ця ситуація, як ви вважаєте взагалі?
Ну, воно, воно...
Важко прогнозувати, що там в тому Мордорі може відбутися, але взагалі тут, якщо зважати на якісь людські емоції, цілком можливо, правда?
Угу. Я думаю, що частково і в дуже маленьких дозах це вже зараз стається. Да?
Так, так.
Якщо подивитися там Невзоров, Фейгін і так далі, тобто ті росіяни, які виїхали, вони вже розуміють, що е, їхня країна вчиняла злочини проти людства, страшенні злочини в двадцять першому столітті в центрі Європи. Рано чи пізно, коли розвалиться їх цей агітаційний ящик, правда ж вспливе. Ми ж живемо в двадцять першому столітті, все документується.
Угу.
От, і тому, я думаю, вони багато-багато десятиліть будуть спокутувати внутрішньо, да, тому що їм прийдеться це при, приймати.
Прийняти.
Я, да, і так як німці, я сидів на, ну, знаєте, як з німцями було, американці після закінчення війни взяли німецьких якихось аристократів, які фінансово підтримували Гітлера, і повезли їх в Освенцим або Аушвіц.
Так як німці, так? Після світової. Угу.
І перше їх було, перша фраза, це, а ви, а ви з Голлівуду довго цю експозицію?
Цього не може бути, так? Ну, те ж саме, що ми спостерігаємо зараз.
Да, от, да. Ну, тобто це за, заперечення, да, отрицання, це захисний механізм.
Фейки. Угу.
Але коли оці всі російські мами, да, вони зрозуміють, що відбувалося насправді, можливо, такою ціною наших українських життів, хлопців, це буде для них таке духовне очищення від того багна, ну їх же ж державою навіть назвати важко, це поліцейське таке багнище, таке гниле, з, з потрійні, потрійними стандартами і так далі.
Кон... Так, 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 так.
Ну, брехлива резервація, да.
Якась брехлива резервація. Так, не інакше. А, ну, Бог з ними.
Бог з ними, да, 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 да.
Це наші вороги, хай собі як хочуть, так живуть, але ми, ми своє робимо, своє і обстоюємо свій український інтерес.
Да, да, сто відсотків.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ну от іще багатьох людей цікавить оцей стан, посттравматичний синдром, так, він притаманний взагалі як людям, які воюють, і це проблема, яка нас всіх ще чекає, тому що повернуться хлопці з війни, і зрозуміло, в якому вони стані, і дай Бог, щоб їм всім надали якусь допомогу, можливість реабілітації і так далі, так далі, так далі.
Угу. Угу.
Але ми знаходимося теж, люди, які, скажімо, там тут, в тилу, можна так сказати.
Угу.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, от що б ви порадили в цій ситуації, коли от ти відчуваєш от такий стан, який, ну, ще не депресія, але вже близько до того, краще закритися і пересидіти, скажімо так, переждати, поки пройде, так?
Угу.
Чи все-таки треба йти до фахівця і, і можливо, витісняти ці негативні емоції якимись іншими, позитивними?
Ні, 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 треба йти до фахівця, тому що, розумієте, не всі хворіють Пе Те Ес ер, навіть ті, які пережили там бойові дії.
Угу.
Пе Те Ес ер – це травма зараз накладається на якісь травми, які були завдані в дитинстві. Да? І зазвичай воно вилазить постійними кошмарами, снами, де людина від чогось тікає постійно. Да? Тобто Пе Те Ес ер, по суті, це, знаєте, таке емо-, ем, емоційне незваріння. Да? От коли ви з'їли щось і не можете перетравити, і воно вас нудить, да? Там фістальчика хочеться випити. Оце те саме, тільки в емоційному плані. Тобто людина не пережила, не переварила, не прожила якусь емоцію. Да? Е, Два важливих моменти. Перший – не ставте собі діагнози. Бо я постійно бачу, людина приходить, говорить, от у мене депресія, через п'ятнадцять хвилин я розумію, що у людини тривожний розлад. Або навпаки. Да? І тому, чи є Пе Те Ес ер, чи немає, ну, от деякі такі, деяку симптоматику я назвав. І от те, що ми робимо, зокрема, людина, як рекомендація, да, і ви можете це робити, це абсолютно не шкідливо, людина може просто записати якийсь травмуючий досвід на диктофон, як розповідь, і свою розповідь, да, і потім просто кожен ранок, ну, головне не перед сном, слухати це.
Угу. Так, свою розповідь, так? Угу.
Слухати от, оцей запис. І таким чином людина перепроживає, перетравлює це, як оця пігулка фістала.
І відпускає, можливо, так?
Да, тому що головна проблема Пе Те Ес ер – це е, таке відчуття, що та небезпека, яка була, вона може от прямо тут і зараз повторитися. Да? Тобто салют, треба лізти під, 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 під кровать, да, тому що вдруг це знову обстріли. І тому, ну, от для того, щоб це незваріння зварити, <laughs> да, ну, тобто все-таки пере, перепрацювати цю емоцію. Звичайно, що якщо легенька, легенька симптоматика, ви можете через щоденнички, через ці записи піти, але якщо там трошки щось важче, то потрібні...
Ну, принаймні можна спробувати. Зараз нема проблем з тим.
Да, можна спробувати, звичайно, да, на кожному телефоні є диктофон.
Так, так. Так, так, так.
От, тому, тому, будь ласка. І крім того, ну, треба ж розуміти, що не обов'язково він у вас буде, цей Пе Те Ес ер. Можливо, людина просто виснажена, можливо, тобто не завжди є психічна якась патологія.
Ну, і інформаційний детокс, перш за все, мені здається, зробити.
Да, ви знаєте, тому що я не знаю, чи це вкиди оці за Азовсталью, чи це спеціально робиться.
Так, так.
Ну, я не розумію, для чого оці страхи, да, які в тебе... Ну, це уявіть, якщо взяти наш мозок як якусь таку е, з мультфільма «Чоловічка» мозок, да, зранку повести його до обіду в дитячу онкологію, після обіду на екскурсію в морг, да, вечором новини подивитися, да, а між цим повітряні тривоги, ну, ну що з ним буде? Розумієте, не треба себе, от я навіть з людьми там з вищою освітою спілкувався, з лікарями, і от вона мені говорить, я не можу від новин, я постійно її дивлюсь. Ну це ілюзія, тобто ілюзія полягає в тому, що наче чим більше я знаю, тим в більшій я безпеці. А що там сьогодні говорять за Запорізьку атомну електростанцію? Да? Ну, слухайте, ми ж, ми ж, ми ж не в Генеральному штабі наших Збройних сил.
Мене в цій ситуації дуже дивують люди, які без кінця, без краю слухають якихось блогерів, розумієте? То, то, то взагалі ситуація, взагалі, мені здається, ну, якби шкідлива навіть, тому що дійсно це ж не генеральний штаб, так?
Особливо було, да, да, да. Угу. Це не Генеральний штаб, да, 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 да.
І кожен висловлює свою думку, а ти переймаєшся тим всім і думаєш, що це істина в останній інстанції, і мені здається, що, що це теж шкодить.
І останнє, <clears throat> дуже коротенько, друзі, якщо вам важко переживати, коли ви вдома повітряні тривоги, є така коротенька вправа на е, уяву.
Так.
Ви можете собі уявляти, наче ви піднімаєтесь над дахом вашого будинку, ви летите все вище, вище і бачите свій мікрорайон, ви піднімаєтесь ще вище, ви бачите, які величезні Черкаси. Ви піднімаєте ще вище і бачите поля області. Да? Тобто, коли я е, так от виходжу за рамки себе і розумію, яка величезна територія, приходить якийсь спокій, розуміння того, що вірогідність мінімальна, <clears throat> фактично мінімальна.
Шанс мінімальний. <laughs> Так.
Знаєте, от що саме головне, що як...
Це не значить, що не треба ходити в укриття.
Це абсолютно не значить, да, але ж там свої нюанси.
Але психологічно, психологічно заспокоїти себе варто, це однозначно.
Да. По суті, по суті, ми не постраждали. Да, у нас двісті перший, здається, день, день, день війни, але я це не на групах наших, фактично ми не постраждали.
Так, нам краще, ніж багатьом тим людям, які...
Да, от якщо ви мені дасте ще дві хвилинки, я вам хочу сказати от приклад.
Так, будь ласка, будь ласка.
<clears throat> двадцять четверте серпня, да, День Незалежності.
Угу. Так.
Я піддався на цю накачку, що от посли з посольств їм рекомендували виїхати, що будуть обстріли.
Втікли. Угу.
Путін дійсно він прив'язаний до цих дат символічних, да, тому <clears throat> я вдома, ну, не міг просто бути, я б фактично цілий день просидів на роботі і в кав'ярні. Хоча я розумів, що якби, ну, я не можу прорахувати, звідки та ракета. Да? Вот. І оце постійне напруження. Я чув діалоги інших людей, наприклад, дві жіночки в кав'ярні сиділи, сиділи по сусідству, одна іншій говорить, що Ну, піду в магазин, пройдуся. Або ні, каже, пішли зі мною в магазин. А та відповідає, ні, я дитині пообіцяла, що я в супермаркет не піду, бо туди можуть, значить, встрелити. Да? І от в мене під вечір було таке відчуття, наче я вагони розгружав. У мене цього кортизолу було, просто з вух він лився. І що на наступний день? На наступний день я читаю в телеграмі про те, що з території Білорусі було двадцять приблизно зльотів літаків з імітацією атаки. Розумієте?
Угу. Тобто це психологічна атака.
Тобто <clears throat> це чисто, да, тобто ми...
Згадайте, скільки було тривог, так?
Да, ну, да, да, одинадцять тривог, але, да, але фактично ми в безпеці.
Літаки злітають, тривогу оголошують.
Оце ще раз наголошую на тому, наскільки важливо не злипатися з власними думками і постійно собі нагадувати, що думка – це просто думка, вона не може знати майбутнє, вона не може бути пророчою. Думка – це просто думка в моїй голові. Але якщо я з нею зливаюся, як з думкою про лимон, в мене піде слина. Якщо негатив, то буде негатив.
Думаємо про хороше, мріємо про перемогу, дбаємо про власний інформаційний детокс і про свою родину.
Так. Спимо достатньо, харчуємося добре, да.
Спимо достатньо, допомагаємо армії по мірі можливості.
Да, безумовно.
І це те основне, що треба робити сьогодні кожному, правильно?
Сто відсотків, сто відсотків.
Я дякую вам за розмову. Це був пан Ігор Лєсов, він є психологом, і сподіваємося, що ті поради, які сьогодні ви почули від пана Ігоря, стануть у нагоді і допоможуть нам пережити це військове лихоліття. На все вам добре, миру і перемоги.